Так, ну що, мої любі, дам трошки своїх пророчих міркувань за ці часи, в яких ми зараз перебуваємо і за які ми всі-всі переймаємось. Хоч би як би ми там не уявляли себе Мікі Маусами, що ми там можемо, що знаємо. Я скажу, що дуже мало хто щас щось знає, щось може, але на чому я хочу зробити самий великий акцент? Дивіться, треба дивитися за тенденціями, які вже призводять до тих подій, поганих подій, які ми всі боїмося. Ну, наприклад, всі боїмося війни, всі хочемо, щоб вона закінчилася і так далі. Яка тенденція викликає війни? Це протистояння. І ось дивіться, нам отак, нам постійно, е, як будто, от, знаєте, серіал нам крутять, показують от в соцсетях, е, раніше був телек, а зараз соцсеті, ютубчик. І дивіться, всі беруть оту наживочку, як рибка черв'ячка. Ой, просто це так видно. Давайте протистояти один одному, давайте розпалювати ворожнечу, давайте е, танцювати на тому, які ми різні, і давайте дивитися тільки на недоліки один одного і на тому наполягати, щоб якщо в когось є недоліки, щоб всі про це взнали. Дивіться, те, що я, ну, от точнісінько розумію, а, за цим всім стоїть а, ворог, який розпалює оцю ворожнечу між народами. Тим паче, що Христос про те попереджав, Він сказав, що царство піде на царство і народ на народ. І при тому всьому ще будуть екологічні катастрофи. При тому всьому будуть голод, хвороби, землетруси по місцям і таке інше. Якби це нас не попередили, так? І що сказав Христос робити, я вже чула декілька просто тисяч проповідей, що не боятися. Але ж, що от зараз я для себе чую від Бога і тим всім ділюся, я не можу знати всі відповіді. Для цього нам треба мати дуже велику єдність в тілі Христовому, щоб тіло Христове було надією зараз в цьому страшному світі.
Дивіться, що а, від страху люди будуть шукати такого політичного лідера, який їх спасе від голода, екологічних катастроф і е, щоб при ньому не було ніяких війн. І це казочка. Це така гарна казочка. Ми вже бачимо, що Трамп сказав, я закінчу війну тут за три дня. Ну, естественно, він же Мікі Маус, ну, понятно. Але я вже то бачила, я вже то чула, коли спочатку відзняли фільм про те, як актор Зеленський став президентом, а потім тепер в нас є вже президент Зеленський, якого я особисто за те, як він зараз на міжнародній арені представляє Україну, я його особисто дуже поважаю. Тобто він класно це все робить, але я, ну, не можу не бачити, що то все єдиний якийсь план. Ну, ну подивіться, таке враження, що всі президенти, які типу обираються, насправді поставлені кимось менеджери країн. Але дивіться, за тим всім стоїть спочатку Бог, і Богові протистоїть сатана, але він не може протистояти Богові, він може протистояти тільки планам Бога. І значить, він а, дуже класно залазить в мізки до людей і людьми просто управляє, як маріонетками. Особисто я, маючи такий досвід з двохтисячного року, розрізняти духовний світ, особисто я от відчуваю, коли це ну просто ну, треш, і, і це сатанинський треш. Це просто ну, ну видно, що це ми всі зловилися на вудочку духовного світу і не Божого. Який духовний світ Божий нам відкривається? От коли тобі стає так спокійно, так надійно серед всього, що неспокійно і ненадійно. Оце Божий духовний світ відкривається для тебе. Коли посеред білого дня ще нічого не трапилось, але ти почув якусь новину, чи подивився якесь відео на ютубчик, тебе всього переколотило, ти з ненависті кричиш, я ненавиджу тих чи інших, чи там росіян, чи американців, чи ще там китайців, чи ще когось. І коли на тебе сходить такий гнів, яким ти не можеш управляти, ото все є демонічний духовний світ. Він дуже сильно нас руйнує. Він приносить руйнацію. По-перше, в психіку. Щоб спасти свою психіку, люди будуть кидатися Шукати помічників. По великому рахунку треба якийсь політичний діяч, який заспокоїть весь світ е, одночасно. А по малих рахунках, щоб тобі вспокоїтись, ми вже давно звертаємося до штучного інтелекту через Google, через там, я не знаю, там YouTube, ще щось. Ми шукаємо для себе відповіді, де в інтернеті. Ми вже їх давно там шукаємо. Щоби що? Щоби заспокоїтися. Особисто в цьому відео хочу вам сказати, багато корисної інформації є від вчених, від тих самих там небесних світил, можна подивитися, вони підсвітять, чи, чи вчасно зараз щось робити, чи треба переждати, чи та планета прийде, чи заходить сонце сьогодні чи завтра. Можна, можна, але Біблія каже, хто наблюдає вітер, тому не видать урожая. А кажуть нам, що треба наблюдати вітер, бо як ти будеш сіяти, як ти будеш на посівні, якщо сильний вітер. Але ну, ну зрозумійте, саме зараз тема звертатися до Бога і почути Його Слово. Що би не було, полу-, по-, о, треба, щоб ти одержав своє слово від Бога. Звісно, саме тому ми зробили пророчу платформу, вона в нас є, вона в нас діє. Але я просто скажу про себе. Я не те, щоб от як я планую, і так все в мене виходить отак, як я планую. Але якщо щось йде не за планом, я йде, я йду на молитву. Я йду на молитву найперше в свою ком-, команду, і це люди, яким я довіряю, вони пророчі, я з ними молюсь багато років, і вони зі мною, я з ними. Друге, що я роблю, те слово, яке я одержую в себе, в вузькому крузі, в вузькому колі, тих, кому я довіряю. Я питаюся в Бога, кажу, через сни, через тих людей, які мене не знають, підтверджуй мені своє слово. Нема підтвердження, я молюся з тими, хто, я знаю, є також Божими людьми. Божими. По-перше, вони Божі люди, вони в-, вони ходять в заповіті з Богом, вони ходять вірою. Я ще молюся з ними. Якщо я одержую більш-менш для себе якесь уявлення про те, як мені треба робити, я починаю робити. Але я завжди ще попрошу благословіння в священників, в своїх батьків, в свого чоловіка. Я обов'язково повинна мати те благословіння, е, е, де я знаю, що в, втім є Христос. Ось дивіться, Бог тільки цього і хоче.
Щоби ми його поширювали в собі і навкруги, щоби Царство Боже розповсюджувалося через довіру Богу. Яка має бути довіра Богу в нестабільному часі? Через його пророче слово. Але дивіться, повинні бути оці узкі кола людей, яким ми довіряємо. Бо зараз говорять люди дуже класно, але що вони роблять? Треба знати людей, як вони чинять. Не один день і не два дні, а хоча б якісь роки пройшли, щоб ти бачив, як та людина вчинить. Не скаже, а вчинить, чи вона так зробить, чи ні. Тому довіряти якимсь там політичним партіям, лідерам або що, це дуже-дуже хибний, хибний шлях. І так, до речі, Антихрист вибудовує собі престол, щоб люди не знали, куди їм дітися, і від оцього безвихіддя вони просто довірилися би Антихристу. От як ця людина каже, вона обіцяє, і от давайте так і зробимо. А натомість, що нам треба? Нам треба шукати голосу Божого, нам треба мати такі спільноти людей, яким ми довіряємо, і в тих спільнотах, спільнотах треба, щоб проявлявся Христос. Ми дуже класно балакаємо, Боже, ми так молимося іними мовами, шарабара, шарадара. І так класно співаємо: Бог, ми віддаємо тобі життя, а чи воно віддане? І коли я в спільноті людей, які начебто християни, але я бачу, що кожен шукає свого, а ми дуже класно відчуваємо, енергія направлена один на одного, чи кожен закритий в своїй такій, знаєте, раковинці. І то не є тіло Христа. Але якщо ти посеред цієї спільноти, то почуваєшся от вільно, ти розумієш, що люди не то, що не бажають тобі зла, а вони покладуть своє добро заради того, щоб тобі зараз було добре, щоб тобі не спричинив диявол ніякої шкоди. Якщо ви маєте таку спільноту, тримайтесь цієї спільноти. Спільноти в ці останні часи не будуть е, дуже такими багатолюдними. Зараз не буде оцих зібрань, знаєте, тисячних, десятитисячних, мільйонних. Зараз цього не буде. Зараз ми будемо перевірені на те, що в нашому серці. І це дуже буде таке дедалі прикре, ми будемо знаходити в своїх серцях. Але знайдіть спільноту, хай це буде тройку, хай це буде п'ятнадцять, двадцять людей, але це ваше коло, вузьке коло людей, в якому ви По-перше, закриті ходатайственними молитвами. І це рука помічі для вас, бо дедалі буде худше, будуть і голод буде, і закриті кордони будуть, і не захочеш служити дияволу, не, не, не маєш змови не їсти, не пити, нічого купувати, так там написано. А коли в тебе є ті люди, які своїм добром поділяться, аби тобі диявол шкоди не вчинив, то ти проживеш. Ти проживеш, твоя родина проживе, твої діти проживуть. Тож треба е, формувати такі вузькі спільноти. От тому в церквах пооставалося людей двадцять. Це добре, це дуже добре, бо ми можемо знати серце один одного, можемо поділитися останньою крихтою, як та вдова з Ілією, і в нас не закінчиться, і Ілія буде їсти весь той час, коли йому треба бути на служінні, просто в одній, в домі однієї вдови, і зростити її сина, який потім стане пророком, до речі, Іоною. Іоною, це був пророк Іона, який до каяття довів Ніневію, щоб ви розуміли. Ніневія – це страшне місто. Це місце Навуходоносора. Він там виріс, до речі. Тобто, якщо ми будемо читати Біблію на приклад того, в чому нам зараз жити і в чому не жити, то ми побачимо, що деколи і подекуди будуть підніматися пророчі такі спільноти, будуть підніматися просто спільноти Божої любові, які будуть допомагати хворим, калікам. І це різні такі дари, дари служіння, чудотворіння, зцілення, пророчі, ще раз скажу, поклоніння. І тримайтеся тієї малої спільноти, щоб були люди, які ваші, і які можуть сказати, що ви їх людина. І ви не так, як Ананія і Сапфіра, там щось я принесу, типу я все віддав, щоб бути таким, як ви. Ні, коли ви, ну так і є, що ви зможете в свою хату завести людину, вона буде жити там стільки, скільки треба. До речі, я зараз знаходжусь в Америці, і дуже багато людей по ю фор ю взяли до себе сім'ї, наші українські сім'ї з малими дітьми. І по цей час, це вже три роки пройшло, вони дуже щасливі, що в них живуть ці українські сім'ї. От, от вдумайтесь. То Америка нам дуже допомагає. Ні, не демократи і не республіканці. Нам не буде допомагати жодна політична партія від щирого серця Ісуса Христа. Ні. Нам будуть допомагати люди, через яких буде діяти Христос. Тож моє пророче слово на сьогоднішній день – формуйте спільноти.
де ви один одному відображуєте Христа, де ви можете душу свою покласти за друга свого. І так відобразиться Христос, і ви будете на небі. Я вже не кажу про те, що ви введете в дім і через дві, дві неділі не скажете «вимітайся звідсіля», бо багато віруючих людей, я зараз ось проїхала зі своїм пророчим днем і з такими, я роблю жіночі молитовні вечори або сніданки, і ми багато спілкуємося з тими, хто переїхав, дуже багато таких християнських історій. Їх взяли як служителі, їх запросили як пасторів, або їх запросили як там лідерів прославлення, або пророків, або молитовників. Їх запросили, їх взяли в свої домівки. І потім так, то я там не, не те ставлю, то я не те готую, то не такі запахи йдуть, то там ще щось. І максимум три місяці, і все християнство просто спорошене. Я сама знаю. Бо до мене теж, я теж прикликала і свою подругу, я знаю, як це тяжко, бо це друга культура, це людина з другої культури. Але ми зараз випробовуємося на життя в останні часи. Ми зараз випробовуємося на істинне серце Ісуса Христа. Навіть я зараз зі своїми дітьми живу. Це дуже складно. Я не знаю, де в них те стоїть, я не те там те поставлю. Але що, в нас є ціль. Ми зараз чекаємо на появлення нашої третьої онучки. У нас є ціль. Ми не хочемо згубити любові один до одного. Ми не хочемо згубити свого серця. Ми не хочемо концентруватися на тому, що ми робимо не так, а ми шукаємо те, що нас єднає, що робить нас спільнотою Христовою. Навіть в сім'ях рідні люди заїдаються так, що вбивають один одного, ще коли карантин начався і всіх позакривали по хатам. Яке було насилля, сімейне насилля було. Навіть вбивали люди один одного. І це все робив, робив і робить диявол. Дивіться, з чого я почала, почала це відео. Дивіться за своїм серцем. Якщо ви подивилися якісь там, я не знаю, зустріч у овальному кабінеті, і ви вже хотіли повбивати або українців, або американців, або того, або сього, ото вже ви танцюєте під сопілочку диявольську. Але якщо ви побачили, і вас так само, як мене, сколотило, ідіть шукайте Бога, і ви його знайдете. Якщо тяжко його знайти, є онлайн-платформи і є наша платформа, будь ласочка, пишіть мені, я буду давати вам силочку. Ми не, ми, ми не всім попідряд, але ми дивимося, щоб людина була порядна, щоб це було без, знаєте, щоб нам на платформу не позаносили якихось там пліток або настроєння всі падають, когда следующий, а ви таких слухаєте.
Коротше кажучи, як ми спасемося в ці часи останні? Через любов Ісуса Христа. І наостаночок скажу, дивіться історію першої церкви. Бо коли Христос прийшов в плоті своїй, було ще гірше. Було ще гірше, людське життя нічого не коштувало. Тоді не було ніякої декларації независимості і ніякого казачества, і навіть української армії не було, яка до останньої краплини крові захищає свою землю. Тоді такого не було. Тоді ще, ще гірше було. Люди тако народжували дітей і викидували їх на мусорки або з'їдали, коли не було що їсти. І знаєте, що робила перша церква? Вона підбирала тих дітей на мусорках викинутих, вона підбирала дітей, яких викидували навіть отак от біля порогу дому ставили е- корзину з дитиною. Е- вона допомагала тим, кого там проказа, їх зріклося суспільство. То церква брала таких людей, молилася за таких людей, таким людям допомагала чим могла. І так проявлялася любов Христова. Люди бачили у цьому людожерливому світі, люди бачили, що любов таки є, вона в когось існує, в когось є добре серце. То я хочу, щоб ти спитав сьогодні себе чи спитала, а чи я маю добре серце? Чи я просто десь ганяю кругом на всі, по всім молитовним, по всім там політичним якимсь нарадам, хто де? Або я там навчаю когось в університеті, або я там працюю в магазині, але вони мене так допікають, що я всіх би порозривав би. Що в твоєму серці? Подивись, будь ласка. І коли ти придивишся, є зараз час для каяття. Зараз саме час для каяття. І це те, чим я займаюся періодично. Я в своєму серці стільки понаходила, люди добрі, коли розпочалася війна, та я просто рвала і метала. Та як таке могли зробити, та двадцять перше століття, та те і се. І добре, що чоловік моєї подруги сказав: Оксана, ну ти така наївна, ну а що ж Христос же про це попереджав, що ти з цим будеш робити, коли ти читаєш це в Святому Письмі? То тобі треба знайти, що ти з цим будеш робити. І я от комусь щось хочу сказати. Слухай, в якої би ти ситуації не був, Христос попереджав, що останні часи будуть дуже тяжкими. І для того воно написано в Святому Письмі, щоб ми заздалегідь подумали, а що я з цим буду робити. І скоро знову будуть закриватися кордони, і по світі піде голод, якщо кордони закрити, то в якусь країну не буде попадати їжа, в якусь країну не буде попадати там сіль або що таке, або без чого їжа просто не потрібна. І е, електропостачання, і навіть вода. І що ми будемо робити в такому випадку? Хто буде твій ближній? З ким ти будеш ділити останній е, краєць хліба? А якщо прийде пророк до твого дому, як до тієї вдови, ти його впустиш, чи ти скажеш: "Та всі ви пророки, та пошел ты отсюда, он один упал, второй упал, я там наслушался, он. Еники-беники там розказують, цілий канал зробили, нікому вірити не можна". Ти так зараз думаєш? Ну, то час розкаятися і навернутися до Бога зі щирим серцем. Господи, дай мені прийняти мій шлях таким, який він є. Там, де вибухи, і там, де пташки співають, там, де тепло, і там, де холодно. Дай мені прийняти свій шлях і комусь на своєму шляху допомогти. Будьте благословенні. Дуже люблю вас любов'ю Христовою. Тримайтеся, то переможемо.